Це єврейське кладовище на околиці Олександрії, якому понад 120 років. Серед кущів, дерев і трави заввишки півметра лежать камені і плити. Про те, що тут поховані люди, стає зрозуміло, коли підходиш ближче. Історію цього кладовища півсотні років вивчає краєзнавець Валерій Жванко.
Дивіться, на одному камені є дата 26-й рік, там лежать плити 27-го року. Але оці великі пам'ятники, які тут, і вони лежать, ну, умовно кажучи, написом до землі, то набагато старші. Це 1896-й, найдавніше з тих, що встановлено. Ну, дивіться, місточок аркоподібний. І взагалі оці аркоподібні елементи в архітектурі – це про небо, це небесне склепіння. Це єврейський цвинтар, мабуть, один зі збережених на території Кіровоградської області. Останнє поховання тут було в 1979 році. Найстаріше датоване, яке може бути підтверджене, 1896 рік. За переписом населення в Олександрії кінець 19 століття з 5 тисяч жителів більше 50%, там 2800 було євреїв.
Скільки тут поховань, каже, невідомо. Більшість могил не видно через зарості трави і чагарників. Збереглися 5 табличок з іменами людей, датами їх народження і смерті.
З західної сторони у нас там урвище, прірва, я не знаю, воно розмивається дощами і свого часу, ну, я не знаю, варвари, люди, які позбавлені якихось моральних принципів, грабували могили або несвідомі діти, які просто їх руйнували, грали в футбол черепами.
Косили на цвинтарі траву худобі до того, як його огородили, розповідає олександрійка Олена Шаповал. Історією кладовища не цікавилась.
Кладбище те кладбище. І поховання там були, навіть як у 68-му році поховання, там останні, по-моєму, чи в 63-му останні поховання. Ну, все.
Не цікавились історією.
І що ж. Мгм.
Офіційно кладовище закрили 40 років тому. Балансоутримувача у нього немає.
Для того, щоб зберегти ці поховання, і в подальшому, якщо буде можливість, ну, там зробити якусь реконструкцію, зробити якийсь туристичний, один із туристичних маршрутів. У нас є комунальне підприємство «Ритуал», яке обслуговує діючі кладовища Олександрійське. У них, ну, забагато і так роботи, ми не встигаємо і ті кладовища обходити для того, щоб там дійсно був підтриманий порядок. А на цьому кладовищі роботи багато. Закінчиться війна, я думаю, можна буде повернутися до цього питання, розглянути його, але зараз, на жаль, воно не на часі.
Торік благодійний фонд ESJF «Східна Європа» побудував тут паркан. Це неприбуткове товариство. Огорожу встановили за сприяння Німеччини в пам'ять про загиблих євреїв в часи Голокосту. За словами Валерія Жванка, на цвинтарі ховали людей у мирний час. А тут, на вулиці Соборна, впродовж 1941-43 років розстріляли більше 2,5 тисяч євреїв. В пам'ять про них встановили такий знак. Анна Добрань, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.